Є така погана звичка у фермерів дивитися на сусіда і повторювати за ним. Це нормально, це наш так працює стадний інстинкт, що коли хтось бухає або хтось е, смалить цигарки, е, то ти дивишся і думаєш, що о, це круто, я теж буду, і повторюєш за ним. Е, да, я спеціально привів приклади поганих звичок, е, тому що е, повторювати за сусідом е, це погана звичка у фермерів. Я навіть колись сформулював аксіому, що сліпе копіювання шкодить вашому врожаю. Вже позавчора, тридцятого березня, в неділю, я зустрічався з фермером, який станом на тридцяте березня посіяв уже шістсот гектар соняшника в північному степу. Привіт, Микола, я вважаю, що ти сильно спішиш. От. І всі сусіди на нього починають дивитися, фермери, да, і думають такі, бляха, пора починати сіяти соняшник кукурузу. Але а, в нас температура не то, що в ґрунті, у нас ще температура повітря в день, ну, там десять-чотирнадцять градусів, да? А в ґрунті іще там чотири-шість градусів, якщо середньодобова. От. Але є фермери, які вже починають сіяти. Саме тому а, сьогодні я хочу поговорити про м, посів соняшника. Да? Чи нормально сіяти соняшник в березні, а, де хто має сіяти його в квітні, і як нам співставити наші старі, скажімо так, традиції архаїчні, да, з глобальним потеплінням, яке йде. І давайте будемо чесні, що глобальне потепління а, змінює наші агрономічні підходи, фермерські підходи, і це абсолютно нормальна історія. Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. Ви приходите до нас з питаннями і проблемами, ми придумуємо, як їх вирішити. На виході ви отримуєте сервіси, щоб стати краще, заробити більше і якість вашого ґрунту покращувалась. Всі посилання і телефони контактні цих сервісів знайдете під цим відео. По можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів GROWEX. Отже, тепер давайте поговоримо про посів соняшника. Якщо говорити в глобальному, да, то саме там верхній рівень, зараз будемо заглиблюватись, то а, вибір сроку посіву на конкретному полі, в конкретному господарстві а, залежить від наступних факторів. Це а, пошук балансу, да, між а, календарними строками, а, ну, багаторічними або тими, якими ви сформуєте, от, а, між накопиченим теплом ось зараз в сезоні в моменті, який ви можете поміряти, а, ну, подивитись, яка була погода, і втикнути градусник, термометр, точніше, в ґрунт, і поміряти, окей, скільки ґрунт накопичив тепла, да, тому що, ну, це накопичення тепла. От. І третій фактор, він, мабуть, найбільш важливий, особливо в двадцять п'ятому році, це Баланс води в ґрунті. Що маю на увазі? У нас є регіони, де зараз дуже-дуже низький, дуже маленький запас вологи в ґрунті. Ну, традиційно це степова зона, але в цьому році у нас зона там, захід Вінницької, Хмельницька, південь Житомирської увірвалася, і в них там дуже велика проблема з зимовим запасом вологи, а так як в них ґрунт легкий, то і дощ там до сих пор не впав. Тобто, коли ви приймаєте рішення про посів, вам треба по вологі зважувати, окей, скільки накопичено, скільки е, випало там за останній там тиждень-два, і е, як ви думаєте, скільки там ще має випасти або показує прогноз погоди за наступні тиждень-два. І це, типу, такий е, накопичувальний ефект по вологі. Тобто, е, соняшник, щоб сформувати врожай, е, дуже часто, якщо ми говоримо за врожай там близько двох тонн, дуже часто йому достатньо навіть зимової вологи. Тобто, по ідеї, можна було би посіяти його там капець просто як рано, в березні, і він, по ідеї, типу, має використати ту вологу, яка накопичилась з зими, і з неї сформувати врожай. От. Але якщо ми рано сіємо, да, то в нас, ну, типу, стараємося зловити вологу, да, сіємо раніше як наслідок, але в цьому випадку у нас є мало тепла. І от якраз баланс вологи і тепла, він нам і сформував оті календарні сроки, про які ми всі а, знаємо. Якщо порівнювати там з десять років тому, а, ми зараз маємо приблизно мінус десять днів до строків посіву. Ну, тобто, якщо, наприклад, в степу нормально було сіяти а, там, соняшник а, там, з п'ятого по десяте травня, да, <clears throat> а десь на Поліссі взагалі не сіяли соняшник, а в лісостепу сіяли соняшник після дев'ятого травня, да, то зараз це все відбувається набагато раніше. Ну, типу, нормально, коли в степу починають сіяти там, типу, п'ятнадцятого-двадцятого квітня, да, тобто мінус десять-п'ятнадцять днів, на, там, на крайньому півдні, там, десятого квітня вже весь соняшник посіяний. Ну, маю на увазі там Бесарабію, ближче до Одеси, ближче до Миколаєва, Херсона. От. <clears throat> Це наслідок глобального потепління. Але все-таки ви маєте витримувати баланс. А, от. А, як це зробити? А, ми в себе на курсах, на академії даємо інструкцію, да, як викачати погоду за десять, за п'ятдесят років і побудувати а, з неї а, графік. Він для читання агронома. Тобто це вся погода по дню за останні, там, наприклад, десять років. А, він дуже легкий для читання агронома і фермера, який пройшов курси на академії. От. І конкретно оця частинка про посів, вона дає супер просто інструкцію. Чого? Тому що завжди є просадка. Є просадка після розігріву. Ну, типу, стало жарко, чорний ґрунт прогрівся, а потім прийшов якийсь там циклон, антициклон, і все, і ґрунт потім став знов холодним.
І ось оце перше тепло, да, яке ось, ну, по факту зараз у двадцять п'ятому році перше тепло сталося в третій декаді березня, взагалі, ну, дуже рано. От. А, воно може збити з толку і можна почати сіяти. Чого? Бо а, реально там фермер міг прийти три дня підряд, втикнути на термометр в ґрунт в обід, да, і там було десь більше десяти градусів а, по Цельсію на глибині заробки насіння, ну, насіння три-п'ять, а температуру міряємо на п'ять-сім, да, якщо що. От, сразу записуйте, да, інсайти. А, тому а, є оця просадка, її на графіку дуже чітко видно. Якщо її взяти за останніх десять років, да, то ну, типу, ви зможете попередити на дуже багато проблем, да, якщо ви будете чітко знати, де в вашому, на ваших полях, де в вашому господарстві є перший прогрів, де є просадка. Тобто вам треба, що для соняшника, що для кукурузи, вибрати точку, де ґрунт на глибині заробки насіння буде плюс десять і більше. Тобто, якщо він, типу, ну хоча б там вісім, окей. Якщо він прогрівся типу до десяти, а потім на три тижні стало знов холодно, то це дуже погано. Чого? Тому що це буде багато часу, під час якого буде повільно проростати, повільно сходити культура, відповідно, всі шкідники і хвороби будуть тут як тут. І навіть додаткове допротруювання може бути малоефективним і дорогим одночасно. Тобто, якщо ви будете вміти будувати цей графічок і визначати, де і як воно у вас відбувається, то ну, це зекономить вам дуже багато грошей, нервів, здоров'я, от, і ви станете краще, будете знати, як заробити більше. Тому так, глобальне потепління йде, так, строки посіву зміщаються. До речі, якщо цікаво, пишіть в коментах, знімемо ще окремо відос з актуальними строками на сьогодні. Ще я планую записати відео з чек-листом по посівній. От, тому ставте лайки, підписуйтесь. До речі, ютубчик показує, що майже половина дивиться не підписаними. Перевірте, чи ви підписані, поставте дзвіночок. Ми тут е, актуальну агрономію валим на всі бабки. От. <clears throat> А, ну, а для того, щоб дізнатися всі премудрості по посівній, там, по гліфосату, по нормі, по якісному посіву, по ґрунтових гербіцидах, по підбору гібридів, це все вже є в практикумі посівна. От, посилання на нього знайдете під цим відео. Він коштує п'ятдесят баксів, ви можете купити його сильно дешевше. Лінк на запис цього практикуму буде під відео. Переходьте і за там супер маленькі гроші отримайте велику користь для підготовки вашої посівної. Да? Там є всі премудрості, які необхідні вам зараз до посівної. Да? Там протруювання, і про сроки, і потреби насіння, і про глибину, і про добрива при посівні, да? І про те, як працюють ґрунтові, і про як використовувати гліфосат, чи треба куткувати, як куткувати, як робити передпосівну культивацію, що таке якісний посів, ці всі речі. Там є багато крутого, потужного матеріалу. От. А якщо у вас залишились у вас запитання, пишіть їх під цим відео, ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.